Отже, пісня про те, як ми, власне, яким чином ми перемагаємо. Розумієте, одна із засобів перемоги – це жарт. Жарт над ворогом, заниження його. От згадайте будь-яку українську пісню, там оце «Воріженько». Багато хто думає, що це ми так лагідно ставимося до ворогів. Ні. Насправді це характерницька така місія, коли заниження сили ворога до мізера, тоді його легше бити. Розумієте, от і все. Унікальна пісня «Ой, що ж то за шум учинився» була переписана вояками Української повстанської армії в 42-му році з відповідним текстом, а вже сьогоднішні наші хлопці-націоналісти переписали її і ще дописали кращих текстів, і вийшло те, що вже всі знають. Тобто: ой, що ж то за шум учинився, що комарик до повстанців долучився, що комарик до повстанців долучився, долучився наш комарик до повстанців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів голодранців, щоби бити москалів ще й жидоту, щоб не було на Вкраїні той гидоти, щоб не було на Вкраїні той гидоти. Примостився наш комар на дубочку, прикріпив скоростріл на листочку, прикріпив скоростріл на листочку. Де узялася ураз шура-бура, вона того комарика з дуба здула, а вона того комарика з дуба здула. Як упав же наш комар на помості, поламав москалю ребра й кості, поламав москалю ребра й кості. Поховали москаля не по-людськи, видно руки, видно ноги, видно пуцьки, видно руки, видно ноги, видно пуцьки. Поховали москаля край дороги, видно руки, видно ноги, видно роги, видно руки, видно ноги, видно роги. Поховали москаля у фуфайці, видно руки, видно ноги, видно я, ой, пальці, видно руки, видно ноги, видно пальці. Поховали москаля, мов собаку, видно руки, видно ноги, видно спину, видно руки, видно ноги, видно спину. Поховали москаля, а мов буржуя. Видно руки, видно ноги, видно паспорт. Видно руки, видно ноги, видно паспорт.
Мій товариш Тарас Компаніченко, який завтра буде виступати з гуртом Хорея Козацька, от колись сказав таку цікаву річ, що його так само переймає, як і мене, неосвіченість українців, і це біль, це наша страшна біль. Ми повинні знати якомога більше про свою державу, якомога більше про свої звичаї. Інакше ми не виживемо в цьому світі, розумієте, тому що це мова і культура – це два чинники, які творять все інше, і політику, і економіку, і так далі, і так далі. От, і я часто глузував з молоді, яка ну, внаслідок незнання своєї, ну, <laughs> своєї і своєї мови в тому числі, але внаслідок незнання іноземних мов, дуже страшенно любила іноземну музику, абсолютно не розуміючи, про що там співається. От, знаєте, це таке було щось юродство, грубо кажучи. Тому що, ну, якщо мелодія тобі, наприклад, подобається, ну, принаймні, розумієте, там на Заході трохи інша психологія. Вони можуть співати веселу пісеньку, а пісенька про вбивство. Да, ну, це дійсно так. Да? І от, а наші... От, ну вся, візьми слова, переклад почитай. Ну, може ж там зовсім не так. Може там хтось бабусю об асфальт кинув, розумієте? Буває всяке, там різні речі бувають. А пісенька така весела, а наші танцюють, ну, бо англійської мови не знають. От. І таке саме бувало і з італійською, і з французькою. І от <clears throat> колись хлопці зробили такий цікавий момент ще в 80-х роках. От, значить, вони «Святая святих», гурт «Бітлз» теж переклали. Ну, не переклали, а, власне, інтерпретували так, щоб було зрозуміло хоча би. Да? Ну, ясна річ, що це був такий певний жарт, але цей жарт достойний тої уваги, який мався, скажімо так, підкреслити отой анальфабетизм нашого суспільства, який потихеньку, я сподіваюсь, в подальшому вийде у певне хороше знання. <clears throat> Починається це така байка. Добрий вечір, дорогі односельчани. Сьогодні наш передовий колгосп Ілліча приїхала з далекої капіталістичної Британії гурт «Жуки», по їхньому «Бітлз», у складі Івана Леонідовича, Павла Макаровича, Георгія Харитоновича і якогось старого Рінга. Вони заспівають нам своїх улюблених пісень. Я куплю собі корову, запущу її у небо, і нехай усі вважають, що летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, і нехай усі вважають, що летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, летить бик, і нехай усі вважають, що летить бик.
Їсти дай, ми сьогодні не обідали, не вечеряли, не снідали, прошу тебе, о, їсти дай, дай нам трохи того, що сам їси. Може, тобі дамо всі голоси. Народився я в селі, батько й мати вчителі, а мій дядько комбайнер, він човна мені припер. Ми пливемо в жовтому човні, жовтому човні, жовтому човні, і ногами шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні. Ми пливемо в жовтому човні, жовтому човні, жовтому човні, і товстим пузом шкрябаєм по дні, шкрябаєм по дні, шкряб, шкряб, шкряб. Кинь бабі лом, лом, кинь бабі лом, кинь бабі лом, лом, кинь бабі лом. Ну, ось так. <clears throat> Ну, я, власне, закликаю просто, щоб ви і самі, і своїх дітей навчали того, що якщо хтось закоханий в якусь іноземну музику, то принаймні, ну, треба знати хоч про що там співається. Да? Тому що, щоб не виникало потім отаких інтерпретацій, хоча це теж, да, якби нас підсилює якісь певні <clears throat> ситуації гумором. Зараз ми за декілька все одно хвилин ми будемо ще на тій сцені співати, але я тут ще трошки поспіваю для вас. І я хотів би, знаєте, там на передовій хлопці не киснуть, хоча вони раді чути усіх, насправді. От я чомусь думав, що не сприймуть там якусь лірику і так далі. От, тому возив в основному такі, знаєте, бойові патріотичні пісні, які спонукали. І не дивлячись на те, що, значить, що в нас там основну кажуть, там от плаксива нація, плаксиві пісні. Ну, розумієте, більшість із тих пісень взагалі, чесно кажучи, перероблені. От і я, користуючись от саме цією сценою, зараз заспіваю саме ті пісні перероблені, в яких Ну, хтось з вас, можливо, знає про це, а хтось не знає про це. От, у радянський час деякі пісні спотворювалися спеціально. Для чого? Для того, щоб статус поняття козака трохи занижувалось. Тому що козак – це бабій, це гультяй, це пиятик, але ну, точно не фехтувальник, не рубака, не захисник країни, знаєте, і так далі. От, і тому в нас виникали дуже такі дурні питання. От колись мені замовили пісню, чесно кажучи, напиши про козаків. Ну я ж написав, як я думаю, да, і як всі нормальні люди думають. Про те, як ми всіх побороли і там, і там, і там, і там. І показую замовнику, він каже, ну, от, дослівно, повірте мені, так, да? От послухав, нахмурив брови і каже, що ти написав? А де цицьки, де галушки? Розумієте, да? От це от радянське мислення, от козак. Цицьки, галушки. Розумієте? <clears throat> Да. Пісня, яку всі знають, ви підспівуєте за мною, всі разом будемо співати. От, розпрягайте, хлопці, коні, але у правильній постановці і з правильними куплетами. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косі лента голуба, руса коса до пояса, в косі лента голуба. Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать, а за нею козаченьку веде коня напувать, а за нею Козаченько, веде коня напувать. Просив, просив відеречка, а вона йому не дала. Дарив, дарив з рук колечко, а вона його не взяла. Дарив, дарив з рук колечко, а вона його не взяла. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора та й до січі поступив, що я вчора із вечора та й до січі поступив. Запрягайте, хлопці, коней, годі вже вам спочивать, та й поїде в світ широкий, слави й волі здобувать, та й поїде в степ широкий, слави й волі здобувать. Дякую. Як не дивно, але хто є тут таким професійним філологом, мовознавцем, лінгвістом, той може сказати, що в українській мові слово «відходити» вживається в двох випадках, а то буває тільки в одному, тобто лише туди вже все, на віки вічні, як то кажуть. От. І мені завжди муляло, значить, вухо, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання. Невідомо, да? От. <clears throat> Знаєте, ну, я не буду зараз співати в цій пісні, але просто хочу сказати, що як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання в військо йде. Отак правильно звучить. І тоді все логічно стає на свої місця. От, різниця в цих піснях лише в тому, що в пісні «Розпрягайте, хлопці, коні» дівчина не погодилася зі статусом козака, розумієте, який пішов все-таки, да? Така, знаєте, егоїстична трошки. От. А у «Ой, чий то кінь стоїть», яку я от назвав, власне, вона розуміє, тому хоч попри свої переживання, все-таки її відпускає туди, де зараз необхідніше. <clears throat> Знаєте, ловив дуже багато, нас же ж, розумієте, відсутня іноді буває трохи логіка. От, розумієте, от на весіллі всі ж були, да? Піднімайте руки, хто на весіллі був. Всі, да? От я не знаю, який дурень взагалі, коли там чіпляють вже хустку на молоду, співає «Горіла сосна палала».
Найдіть мені ту дівчину, яка стане під горячу сосну, їй Богу, я її обцілую. От реально, да? От в голову не вкладається, да? Горіла сосна, і головне, всі радіють. Горіла сосна, під не дівчина. Та під якою? Під гарячу сосну. Ну, давайте проведемо експеримент, їй Богу. Хто погодиться? Реально. От, і от так само, от, вже знаєте, це істина. Я хочу, чому я про це кажу? Я хочу, щоб ви запам'ятали, тому що не можна жити в прострації і дурнуватості, і нелогічності. <clears throat> Пару раз замічав, жінки, вибачте, але це дійсно важко. Обнімається, така застільна пісня. Десь поїхав мій миленький, іншої не... Головне далі, нехай їде. Покажіть мені, хто тут погодиться зараз відпустити чоловіка без усяких пояснень на те. От збирає ваш чоловік валізу і шурує до дверей. От ваша реакція, розумієте? От від цього від починається. А чому? Тому що це нав'язаний такий елемент, розумієте? Так ніколи не було. <clears throat> Виявляється, в українській пісні козак якийсь бухарик і бабій, гречкопад. От, або жінка якась незрозуміла, значить, відпускає чоловіка і ще й благословляє, каже, хай йому там буде добре, да, знайде собі краще, ніж я. Ну, таке, знаєте, самоприниження от жінки. От, да. Тобто я вас, як українців, прошу, уважно слідкуйте за тим, що ви співаєте за столом. Да. Слідкуйте, тому що це ціле мистецтво, яке ми можемо втратити, не дай Боже. От, є фольклористи, підходьте до них, розпитуйте, є цілі школи. <clears throat> Так, і ми тут завершимо, потім будемо переходити на концертну сцену. Я хотів би тут завершити саме такою епікою, яка піднімає дух там на передовій. Ой, літа орел, літа сизий, попід небесами. Оля Максим, Оля батько, степами лісами. Оля Максим, Оля батько, степами лісами.
Ой, літа орел, літа сизий, а за ним заграва. Гуля Максим, гуля батько, а за ним слава. Гуля Максим, гуля батько, а за ним слава. Нема в нього ні оселі, ні двору, ні ставу. Степ широкий, скрізь битий шлях, скрізь золото слави. Отакий то наш отаман, орел сизокрилий, він воює, він грацює з усієї сили, він воює, він гарцює з усієї сили. Шануйтеся, вражі ляхи, скажені собаки, йде залізняк чорним шляхом, за ним гайдамаки. Йде залізняк чорним шляхом, за ним гайдамаки.